Всім привіт! Хочу розповісти вам про те, що таке взагалі здорова комунікація. Я знаю, скільки проблем у людей в комунікації, не тільки тому, що я веду сімейну психотерапію, проводжу індивідуальні програми, а ще я жива людина, у мене є оточення, у мене є спілкування, у мене і є особисте життя, і воно достатньо таке з великим досвідом, скажімо так. Не в плані те, що в мене було багато партнерів, а в плані того, що в мене два розлучення, в мене двоє дітей. І, можна сказати, в сумі це 20 років <laughs> такого сімейного життя. Я знаю, що таке проблема в комунікації, і дуже часто це не залежить тільки від нас самих, а залежить від іншої людини. Тому я хочу от наразі на своєму прикладі вам розповісти детальніше, що таке здорова комунікація, тому що нарешті я можу сказати, що вона в мене є. І це не тому, що я така всезнаюча, а тому, що я зустріла людину, яка також зріла, свідома і також може будувати здорову комунікацію. Тому дуже хочу вам розказати про цей приклад, щоб ви розуміли, що це таке взагалі нормально на початку. Знаєте, він такий, що небагато говорить, але слухає. А я вперше не тисну, а просто говорю. Перепитую, знову повертаюсь до цього питання, а він не відмахується. Тому, знаєте, тут, коли ви відчуваєте, що жінка або чоловік тисне, то тут зразу можна сказати, що реальна проблема в комунікації у когось з партнерів. Тому зараз досвід для мене ось цей от, це щось нове. Тому я хочу вам дуже сильно розповісти, що таке здорова взагалі комунікація. Не в теорії, а в реальному житті. Як це говорити відверто, не боятись, не боятись, що ти можеш переборщити, а ще бути почутою, не проаналізованою, не виправленою, а просто почутою. Тому почнемо з цієї частини, знаєте, що я дуже довго не знала, що таке взагалі говорити з чоловіком. Нормально, тому що я людина, яка завжди підіймає питання, яка говорить, і реально повинно бути якесь рішення, якщо ми взагалі обговорюємо. Це завжди була втеча в мовчання або виклик якоїсь агресії, або маніпуляції, знецінення. І неважливо, це зараз якась гаряча точка розмови, чи це просто через декілька днів. Раніше я також і були періоди і мовчала, і аналізувала, що я не так роблю. Звісно, шукала причину також в собі, в першу чергу. Ну, звісно, думала, я ж розумна, я можу і так зрозуміти, і знайти вихід із ситуації. Ну, це все, звісно, привело до того, що Я все сама. Я побачила повну безвідповідальність. Звісно, тут проблема в інфантилізмі була, не моєму, звісно. Тому що розмова, здорову комунікацію можна побудувати тільки з двома зрілими людьми. Як би ви не старалися, якщо поряд з вами незріла людина, то побудувати здорову комунікацію неможливо. Ви тільки можете підвищити свій рівень, а людина свій, якщо вона цього захоче, якщо вона побачить, що в ньому також є проблема. А потім я побачила, як взагалі я змінююсь, коли зі мною поруч чоловік, який просто слухає, який просто поруч, без тиску, не аналізує, не дає поради, які я не хочу. І просто дивиться і каже: я розумію, ти могла це сприйняти якось по-інакшому. Тому що у нас з ним, знаєте, дуже різна глибина досвіду. Я старша, в мене, звичайно, більше досвіду, я більше прожила, але в нього є ось ця от готовність слухати і чути. І я, звісно, не граю, знаєте, в цю гру там вічно впевнена жінка. А я можу впевнено сказати, що мені сумно. І тут не потрібно мене спасати. Я просто це проговорюю. Я не зрозуміла тебе, поясни мені детальніше. Або просто я боюсь. І мене не обезцінюють за ці слова. І це не про ідеального партнера, а це просто про людяність. Просто про звичайний контакт, база. А як це виглядає взагалі у терапії? У мене є пари, які живуть 5, 7, 10, 15, 20 років, і вони ні разу нормально не розмовляли. Вона боїться здатися неадекватною, а він боїться просто конфлікту. І коли я кажу, спробуйте просто сказати, що вам болить, без претензії, і вони просто завмирають. Тому що є звичка, що розмова – це або сварка, або просто мовчання. А насправді жива комунікація – це дуже просто. Але дуже сміливо, тому що інколи потрібно перепитати, уточнити, повернутися до теми, коли пройшло вже декілька днів. Не відкладати, не мовчати і не думати, що все само собою пройде. Тому у чому ж більшість все ж таки помиляється? Більшість просто думають, що хороша комунікація – це просто говорити гарно. Але ні, це якраз про те, щоб не боятися бути не ідеальними. І не завжди мати готову відповідь. А ще бути з людиною, яка цього не злякається. Тому що в основі нормальної комунікації не техніка, а бажання бути поруч з людиною. З інтересом, з турботою, без тиску. І це про розмову, яка не ламає, а навпаки, вона з'єднує. І вона можлива, навіть якщо ти ніколи її не мав. Тому питання до вас. Можливо, ви зараз у стосунках.
І запитайте себе, чи я можу перепитати і мене за це не висміють. Чи можемо ми повернутися до теми через декілька днів без сварки? І чи слухають мене, коли я говорю? Не лише словами, а тілом, паузою, тишею. І чи я слухаю свого партнера по-справжньому? І якщо відповіді ні, то це не про провину, а про запрошення почати змінюватися. Тому що такі розмови – це не розкіш, вони просто основа, база. От якщо ви маєте цю базу, далі вже можна будувати стосунки. Якщо цієї бази немає, то все, проблема. Тому що жити в замовчуванні або в постійних сварках – це не про стосунки, це про якесь виживання. Тому я скажу так, я точно знаю, як змінюється жінка, коли її починають чути. І як змінюється чоловік, коли його також бачать. І особливо, коли від нього не вимагають, а з ним просто говорять. Я точно знаю, що цьому можна навчитися. Тому, якщо вам це близько, пишіть коментарі, я завжди їх передивляюсь, мені дуже цікаво. Напишіть, як у вас, ви більше мовчите чи говорите? Якщо хочете більше вчитися говорити, вам цікава ця тема, то підписуйтесь. Ми будемо йти цим шляхом з вами разом.